Вітаю вас, малече! Ось і настала красуня осінь, і на прогулянці навкруги все грає барвистими кольорами. А ось погляньте, хто це так кружляє над квітами? Так, це бджілка-трудівниця. Вона збирає з квітів нектар, який згодом перетворює в мед. А ще малеча бджоли, перелітаючи з квітки на квітку, запилюють їх, щоб восени на деревах та на квітах утворювалися плоди. Малята, розгляньте бджілку і скажіть, яка вона? Бджілка маленька комаха малеча, у неї шість ніжок і вони волохаті. Ніжками бджілки збирають пилок. А коли ми придивимося уважно до бджілки, то на її голівці ми побачимо два великих ока, а решта, їх троє, майже не видно. Завдяки їм бджоли визначають час доби, знають, коли повертатися додому. До речі, бджоли тільки бачать білий, жовтий і синій кольори, і вони дуже гарно орієнтуються за сонцем. А ще, малече, у бджоли на голівці є вусики, вони дуже тоненькі. Зверху на тулубі у неї розташовані чотири крила, пара великих та пара маленьких. А тепер давайте поспостерігаємо, як бджілка літає і збирає нектар. Вона пірнає у квітку і набирає нектар своїм хоботком. Бджілка цілий день літає з квітки, нектар збирає. Буде в місті й на селі мед солодкий на столі. Яка маленька трудівниця. Малята, бджоли не тільки великі трудівниці, а й гарні помічники людям. Тому бджіл необхідно берегти. Придивіться уважно, малеча, до польоту бджіл. Вони низько-низько кружляють над квітами, неначе маленькі літаки, і важко опускаються на пелюстки в пошуках нектару. Які гарні та працьовиті ці комахи малеча. Давайте будемо завжди милуватися, спостерігати та оберігати цих дуже корисних комах. До нових спостережень, малята, до нових знань. Дякую вам, малеча, за увагу.